Нетипова історія про життєвий досвід. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається з наукового конкурсу STEMCon, де головна героїня Ейвері Хенсен Уайт виходить на сцену, щоб представити свою інноваційну наукову роботу. Однак дівчина почувається дуже некомфортно, і аби пояснити, що до чого, події повертаються на кілька тижнів назад. Ейвері надзвичайно розумна, амбітна та трохи соціально незграбна дівчина, яка звикла досягати успіху у всьому, що вона робить. Її пріоритети завжди були сфокусовані на навчанні, науці та особистих досягненнях, і будь-які емоційні чи романтичні аспекти життя здавалися їй другорядними. Саме тому її трохи бентежить цьогорічне завдання STEMCON. Щороку Ейвері бере участь у величезному науковому заході під назвою STEMCON, і завдання, яке тепер отримують конкурсанти – створити додаток, який вирішує проблему особистого життя учасника. Пізніше Ейвері зустрічається зі своїм найкращим другом Ларсом. Вони товаришують ще з дитинства, однак Ларс ніколи не проявляв до науки особливих здібностей чи інтересу. Однак він завжди погоджувався асистувати Ейвері і приймати на себе удар, доки вона щось розробляла та отримувала нагороди одну за одною. Однак, подорослішавши у якийсь момент, Ларс ледь не поцілував Ейвері. З тих пір вона розірвала з ним наукове партнерство, аби менше часу проводити разом. Однак Ларс та Ейвері залишилися друзями. Дівчина розповідає хлопцю про цьогорічне завдання конкурсу, і Ларс впевнений, що в Ейвері все вийде. А потім Ларс намагається запросити подругу на випускний бал. Як він її не вмовляє, Ейвері відповідає категоричним «ні». Вона радить Ларсу запросити на бал дівчину, яка буде цьому по-справжньому рада. Її ж більше цікавить наука, аніж безглузді танці, від яких немає жодної користі. Повернувшись додому, Ейвері починає думати над додатком. Вона розуміє, що оптимізувала своє життя так, аби не мати дрібних людських проблем, отож вона й гадки не має, що може конкретно в її випадку вирішувати додаток. Поки Ейвері намагається знайти у своїй голові бодай якусь ідею, до неї телефонує Каспер, бойфренд Ейвері. Вони живуть у різних містах, тому спілкуються в основному онлайн. Під час розмови хлопець питає, коли вже їхні стосунки перейдуть на новий рівень. Ейвері не розуміє, що має на увазі Каспер, і той пояснює, що говорить про кекс. Дівчина робить вигляд, що із дзвінком технічні проблеми, і швидко відключається. Виявляється, Ейвері виросла у сім'ї нетрадиційної орієнтації. Її виховували мама Сью та мама Деб, а інколи до них приєднувалася ще й бонусна мама Кім. Через це Ейвері ніколи не говорила із ними про інтимні стосунки із хлопцями і була до такої пропозиції, м'яко кажучи, не готова. Однак збентеження Ейвері помічає Сьюз, і жінка розуміє, у чому справа. Вона намагається заспокоїти доньку та каже, що та не повинна робити те, чого не хоче. Ейвері ж відповідає, що вона хоче цього, однак вона зовсім у цьому не розуміється і боїться, що не зможе бути ідеальною. Не отримавши відповідей від Сьюз, Ейвері йде до Деб, яка тепер живе окремо із Кім. Жінки одразу починають розповідати про засоби контрацепції, про те, що не треба соромитися свого тіла і різних його частин, про те, що під час цього процесу треба розслабитись і тоді все пройде добре, і таке інше.
Та Ейвері каже, що вони нічого у цьому не тямлять. Матері не можуть пояснити їй, як це втратити цноту. Вони не переживали цього із чоловіком, тож як можуть допомогти Ейвері до цього підготуватись? Дівчина повертається додому і починає думати, що їй робити. Вона розуміє, що не береться за те, у чому їй бракує знань і досвіду. Отож майбутній кекс Ейвері починає сприймати як ще одну проблему, яку треба вирішити з допомогою науки. В якусь мить Ейвері вирішує розробити додаток, який допоможе розібратися в усіх аспектах інтимних стосунків через практичний підхід. Вона впевнена, що виграє з ним на конкурсі, а також буде готова до ночі із Каспером. Кекс-додаток – це подвійна перемога. Ейвері запускає штучний інтелект із завданням знайти те, без чого неможливий ідеальний кекс. Фільми для дорослих та Голлівуд виявилися не найкращими джерелами. Дівчина намагається вивчати інформацію із книг та навіть просить про допомогу у вчительки біології, однак не отримує потрібних відповідей. Ейвері не відповідає на дзвінки Каспера, адже досі нічого не знає про інтим і не може йому дати конкретної відповіді щодо його пропозиції. Сьюз бачить, як хвилюється Ейвері, і пропонує їй опитати однокласників і інших учнів у школі. Можливо, хтось вже мав сексуальний досвід і поділиться з нею тією інформацією, яку вона шукає. Ейвері вирішує, що це непогана думка, і бере у учнів школи інтерв'ю, аргументуючи це тим, що досліджує різні погляди для створення додатку. Однак усі вони прикрашають або трохи спотворюють свій досвід, і Ейвері й далі залишається ні з чим. Тоді Ейвері вирішує звернутися до Даніки, дівчини, у якої, як усі знали, було найбільше статевих партнерів, та яка мала навіть улюблену ширину і довжину чоловічого органу. Даніка ділиться своїм досвідом, а також розповідає про вправи Кегеля. Потім вона питає Ейвері про її вподобання, і дівчину дуже дивує те, що Ейвері не тільки не мала статевого партнера, а й не досліджувала своє тіло самостійно. І тому геть не знає, що їй подобається, а що ні. Даніка радить Ейвері дослідити себе, а також знайти партнера, з яким дівчина потренується до того, як переспить із своїм хлопцем. До вивчення свого тіла Ейвері приступає вже ввечері. Також вона роздумує над партнером для тренування, і її вибір падає на Ларса. Наступного дня Ейвері знаходить хлопця у школі і при всіх каже, що хоче щовечора займатися із ним кексом, аби тренуватись. Дівчина підходить до цього питання суто із технічного і наукового погляду, отож зовсім не соромиться перераховувати, що саме вона хоче спробувати. Збентежений Ларс просить її замовкнути і швидко відводить вбік, уникаючи поглядів шокованих однокласників. Він каже, що це якесь божевілля, та й взагалі чи не буде це зрадою Каспера. Ейвері ж каже, що про усе дізнавалась, і тренування є поширеною практикою. Вона починає вмовляти Ларса, показуючи свої груди. Дівчина каже, що такий прийом майже завжди спрацьовував у фільмах. Ларс же відповідає, що побачив у школі красиву дівчину і планує запросити її на випускний, отож йому не треба додаткових проблем через кекси з Ейвері. Та дівчина каже, що в такому разі це піде на користь йому. Вони удвох потренуються, і зрештою Ейвері буде готова до ночі із Каспером, а Ларс не облажається на випускному, якщо у нього все складеться.
Трохи пізніше вони зустрічаються вдома у Ейвері. Дівчина каже, що вони мають досягнути досконалості, поєднавши теорію та фізичні навички. Ларс говорить, що вони все одно не зможуть зробити усе ідеально, адже тільки щирі почуття роблять із пари кращих коханців. Ейвері ж з ним не погоджується. Вона вважає, що кохання – це емоційний вибір конкретної людини, і до фізичних дій, таких як кекс, це не має відношення. Зрештою, аби не сперечатися далі, Ейвері і Ларс приступають до тренувань. Пара вирішує почати із поцілунку, однак Ларс пропонує включити музику для більш романтичної атмосфери. Не знаючи, що робити далі, Ейвері дозволяє Ларсу покласти руку на її груди, а потім і залізти під футболку. Ейвері це дуже подобається, однак щойно хлопець лізе до штанів, вона його зупиняє. Ейвері каже, що на сьогодні вони спробували достатньо і продовжать іншим разом. Оскільки перша частина, така як поцілунок і ласки, пройшла непогано, Ейвері починає дізнаватися у хлопців, що їм подобається, що повинна робити дівчина, аби їм було приємно. І практично усі говорять про оральні пестощі. Ейвері йде до Ларса і питає, чи можна це зробити і чи це йому сподобається. Це питання з-за спини чує та сама дівчина, яку Ларс хоче запросити на побачення, отож хлопець чимдуж втікає. Деб та Сьюз з усіх сил намагаються допомогти Ейвері, однак їхні поради здаються дівчині недоцільними. Адже уся інформація, яку вони знають, теоретична, ніхто з них не був із чоловіком. Зрештою, Ейвері вирішує просто зробити це, тому йде до Ларса. Вона каже, що повинна спробувати зробити йому приємно орально в межах своїх експериментів. Дівчина намагається підняти міні Ларса підбадьорюючими вигуками, та хлопець все ж радить використати руки. Зрештою, усе відбувається як треба. Цю сцену у фільмі порівнюють із запуском ракети, адже Ейвері підходить до завдання із науковою точністю, аналізуючи кожен крок. Ларс підказує, коли треба сповільнитися або пришвидшитись, і дає дівчині поради, і зрештою приходить до фіналу. Коли усе завершується, Ларс каже, що йому дуже сподобалось. Він пропонує віддячити Ейвері і зробити щось аналогічне, тому питає, що їй подобається. Та дівчина швидко йде додому, говорячи, що цей урок вже пройшов досить успішно. Їдучи додому, Ейвері роздумує про те, що Ларсу усе сподобалося, бо він знав, що любить, а що ні. Вона ж анічогісінько не знає про себе, тому й поспішила втекти додому. Ейвері розуміє, що аби написати додаток із шляхом до ідеального кексу, їй необхідно розуміти, що взагалі їй подобається. Дівчина знову звертається за допомогою до Даніки. Та питає, чи знає Ейвері про іграшки, можливо, вони допоможуть їй пізнати себе. Однак Ейвері згадує, як усе дитинство гралася з резиновими причиндалами, не розуміючи, звісно, що воно таке, бо у її матусь було їх чимало. Вона каже, що проти іграшок і просить розповісти про якийсь інший спосіб. Тоді Даніка радить помасажувати там усе пальцями, використовуючи кокосове масло, або ж скористатися душем чи джакузі. Ввечері Ейвері починає з кокосового масла, але її перериває Каспер. Вона випадково піднімає слухавку, і хлопець каже, як сильно чекає конкурсу, адже він теж приїде на нього зі своїм проєктом, і вони з Ейвері нарешті побачаться.
Після цього дівчина йде в душ і починає робити усе там, уявляючи Каспера. І все йде наче добре, аж доки випадково із крану не починає бігти дуже гаряча вода. Ввечері до Ейвері телефонує Ларс і питає, коли вони знову побачаться. Дівчина відповідає, що не знає, чи варто, адже по суті вона ніяк не просунулася у створенні додатку. Ларс же каже, що Ейвері надто багато думає про те, що має статися природньо. Їй не варто так хвилюватися, і найкраще буде довіритися почуттям. Аби перевести розмову, Ейвері просить Ларса розповісти щось про себе, про те, що він зараз робить. Однак хлопець не так розуміє її питання і вирішує, що вона хоче зайнятися кексом по телефону. Ейвері вирішує, що це цікаво, і принаймні таке ще можна спробувати. Стандартні спокусливі фрази не діють на дівчину, і вона не розуміє, що робить не так. Тоді Ларс жартує, що її більше збуджує таблиця Менделєєва, ніж хлопці. Він починає вигадувати історію про те, як Ейвері літала на Марс, відкрила свій елемент, який занесли у таблицю, а потім їй дали Нобелівську премію. На превеликий подив це спрацьовує, і дівчина ледь не доходить до фіналу. Однак щойно Ларс заїкається за стемкон, Ейвері згадує Каспера і незрозумілі стосунки, що зараз між ними, і її бажання одразу зникає. Наступного дня із новими силами Ейвері вирішує продовжувати. Цього разу вона досліджує дівчат і те, що їм подобається. Вона розпитує однокласниць, як вони досягають фіналу, а хлопців, що вони роблять, аби дівчині сподобалось. Зрештою, вона назбирує багато інформації і вирішує, що цього має вистачити, аби їй вдалося досягнути фінішу. Ейвері знову біжить до Ларса і, говорячи, що тепер розуміє, що їй має сподобатися, а що ні, пропонує продовжити експерименти. Хлопець опускається вниз, і це порівнюють із спуском в рожеві підземні коридори. Ларс починає бігати там, оглядаючи різні ходи і двері, а Ейвері намагається запам'ятати, від чого їй приємно, а від чого ні. Зрештою, Ларс намацує ту саму точку, і Ейвері приходить до фіналу. Лежачи у ліжку, дівчина аналізує процес і починає вигадувати назву для додатку. Концентруючись лише на науковому підході, Ейвері не помічає, як усе це впливає на Ларса. Вона не бачить, що той дедалі сильніше починає відчувати до неї глибші почуття, аніж просто дружба. Раптом він нахиляється і починає цілувати Ейвері, однак вона його відштовхує, говорячи, що їхні стосунки мають залишатися професійними і не виходити за рамки експерименту. А на сьогодні з ними закінчено. Повернувшись додому, Ейвері сідає за свій додаток. Маючи купу даних, а також певний досвід, вона робить програму досить складною і технологічно досконалою. За кілька днів Ейвері закінчує свій проєкт, і вона впевнена, що він стане справжнім проривом і принесе їй перемогу. Напередодні конкурсу Ларс приходить до Ейвері і пропонує їм разом прогулятися або сходити в музей. Та дівчина відмовляється, говорячи, що завтра важливий день і вона має готуватись. Тоді Ларс питає, що відчувала Ейвері, коли вони усім тим займались, і дівчина говорить, що їй усе сподобалось, це ж було очевидно. Хлопець намагається дізнатися, чи змінило щось для Ейвері, але дівчина не розуміє, про що мова. Ларс усвідомлює, що Ейвері на нього байдуже, і вона справді зосереджена лише на проєкті, тому він бажає їй перемоги та йде.
Наступного ранку Ейвері вирушає на конкурс. Там вона нарешті зустрічається із Каспером. Вона постійно думає про те, що на них чекає ввечері, однак у своїх думках кілька разів плутає ім'я Каспера із Ларсом. Та дівчина впевнена, що це тільки через те, що вони досить часто за останній місяць бачилися із Ларсом. Ввечері Ейвері та Каспер приходять у готельний номер. Користуючись додатком Ейвері, вони приступають до найголовнішого. Вони слідують підказкам голосового помічника, однак усе виходить трохи незграбно. За кілька хвилин, все ж опинившись у ліжку і розпочавши, пара розуміє, що щось не так. Вони змінюють пози, але нікому із них це не приносить задоволення. Зрештою, Каспер та Ейвері вирішують зупинитись, і дівчина повертається в свій номер. Наступного дня на конкурсі Ейвері виходить на сцену для презентації свого додатку. Вона починає промову, однак раптом зупиняється. Ейвері розуміє, що не може презентувати додаток, який не працює. Вона каже суддям, що знімає свій проєкт із конкурсу та йде зі сцени. Зрештою, перемагає Каспер із своїм додатком, що вчить підлітків фінансової грамотності. Повернувшись додому, Ейвері йде до Ларса і розповідає про свою невдачу. Вона каже, що це було якось дивно, без будь-яких почуттів. Хлопець відповідає, що в цьому і справа, у Ейвері немає почуттів, їй на усіх байдуже. Ейвері не розуміє, чому Ларс так реагує, і той каже, що дівчина настільки поглинута науковим аспектом, що їй все одно, як почувають себе люди навколо. Те, що Ейвері йому подобається, Ларс зрозумів вже дуже давно. У чотирнадцять він спробував її поцілувати, та вона його відшила. Усі ці роки він намагався її забути, і йому це майже вдалося. Але от Ейвері знову потрібно щось розробити, і вона знову втягує Ларса у те, від чого він втікав. Ейвері використовує його та йде далі, взагалі не звертаючи увагу на те, що хлопець відчуває в цей момент. Ларс каже, що втомився від цього, Ейвері завжди експериментує не з ним, а над ним. Дівчина намагається його зупинити, і тоді Ларс питає, чи є у Ейвері до нього якісь почуття. Вона губиться і каже, що не знає. Вона хоче відповісти правильно, і їй треба подумати над цим питанням. Психуючи, Ларс каже, що навіть добре, що Ейвері переспала із Каспером. Це лише віддалить їх одне від одного, адже він чекає дівчину, яка буде цінувати його так само, як і він її. Після цього хлопець просить Ейвері покинути його дім. Повернувшись до себе, Ейвері намагається зрозуміти, що вона упустила. Дівчина починає згадувати, що усі, кого вона опитувала, згадували про кохання чи симпатію. Розповідаючи про кекс, вони так чи інакше згадували про почуття, про те, як вони впливали на весь процес. Ейвері усвідомлює, що її дослідження були неповними, без розуміння справжніх людських почуттів. Вона задумується над тим, що Ларс, можливо, був правий. Можливо, кекс і кохання справді пов'язані. Ейвері відмовляється говорити із матерями, коли вони пропонують допомогу. Однак, зрештою, дівчина впускає Кім.
Вона розповідає жінці про те, що втратила єдиного друга, і Кім її підтримує. Вона каже, що у дружбі, як і у кексі, можна зробити помилку. Однак так само це означає, що її можна виправити і стати кращою у цих відносинах. Кім радить Ейвері розібратися у своїх почуттях і щиро поговорити про них із Ларсом. Зрештою, дівчина йде у школу і знаходить Ларса у хорі. Вона перед всіма починає говорити, що він був правий, після їхніх експериментів дещо змінилось. Все ж таки кекс і кохання пов'язані. Хлопець знову втікає із класу і наказує Ейвері припинити. Дівчина ж благає її пробачити, вона каже, що ніколи не хотіла зробити Ларсу боляче. Вона просто ніколи не задумувалася над почуттями і над чимось духовним. Однак, схоже, вона щось і справді відчуває до хлопця. Ларс їй не вірить і каже, що це навіть звучить якось дивно, він просить більше його не мучити. Тоді Ейвері скидає свою куртку, показуючи, що вона у сукні. Дівчина пропонує сходити разом на випускний. Однак Ларс каже, що він не бажає подачок чи чогось такого, він вважає, що їм варто триматися подалі одне від одного. Хлопця, зрештою, нічого не зупиняє, і він іде із зали. Ейвері, яка плаче на даху школи, знаходить вчителька біології місіс Карлсон. Вона розпитує, що сталося, і Ейвері коротко про усе розповідає. Жінка каже, що підлітки завжди переживають за кекси, думають, що це складно. Однак по-справжньому складні стосунки, ось над чим треба працювати. Проте досвід у Ейвері вже є, отож далі буде легше. Та дівчина питає, чи можна ще виправити цей досвід, чи можна відновити дружбу і зробити так, щоб вона переросла у дещо більше. Місіс Карлсон каже, що таке інколи трапляється, а інколи ні. Буває, що людина, дружба чи стосунки – це просто досвід на життєвому шляху. Задумавшись над цим, Ейвері наступного дня підходить до дівчини, що подобається Ларсу. Вона розповідає їй про це і каже, що якщо це взаємно, то нехай вона запросить хлопця на випускний. Ейвері пояснює, що Ларсу вже одного разу зробили боляче, отож він боїться ризикнути. Однак якщо вона його запросить, то він точно погодиться і буде щасливим. Дівчина дякує Ейвері за допомогу і наостанок повідомляє, що її взагалі-то звати Ліза. Потім Ейвері йде до містера Вемера і приносить йому нове есе про Ромео і Джульєту. Вона каже, що тепер зрозуміла, чому кілька днів тому вчитель поставив їй такий низький бал. Вона проаналізувала історію лише із теоретичної точки зору, не враховуючи почуття. Тепер вона розуміє, яку роль відіграє кохання, і що ти будеш отримувати рівно стільки, скільки готовий віддати сам. Містер Вемер хвалить Ейвері за повторний аналіз, а усе це чує Ларс. Кілька днів по тому Ейвері все ж таки приходить на випускний бал і бачить там Ларса із Лізою. Вона радіє за них і розуміє, що у житті не все трапляється так, як ти собі плануєш. Однак ці уроки та цей життєвий досвід роблять тебе тим, ким ти є. Але як не крути, Ейвері вважає, що найкращий урок дав їй Ларс. І не як стати кращою у кексі, а як стати кращою з людьми. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!